Вітаю вас, шановні підводні полювальники! До нас надійшли нові гідрокостюми дві тисячі двадцять п'ятого року товщиною десять і п'ять міліметрів. Ідеальні для екстремально холодної води. Модель має назву Katrangan Smooth Skin. Зовнішнє покриття цього гідрокостюма повністю гладка плівка Smooth Skin, яка чудово ковзає у воді та дуже швидко висихає на поверхні. Всередині гідрокостюма відкрита пора, яка щільно прилягає до тіла та по максимуму тримає тепло. Костюм виготовлений з японського неопрену, максимально м'якого, теплого та еластичного. Штани в нас подовжені, з дуже високою талією. Їх можна відвертати як під ватерстоп або використовувати як додатковий утеплювач для корпусу тіла. Костюми доступні у всіх розмірах. Заїжджайте до нас у магазини Катранган Дніпро та Київ для примірки. Можна приміряти, пощупати та доукомплектувати спорядження розвантажувальним жилетом, шкарпетками та рукавицями. До зустрічі в магазинах Катранган.